צורתו
Відомо, що нічого не проявляється в своєму істинному вигляді, а лише як річ та її протилежність, як перевага світла проти темряви.
רק דבר והיפוכו, כיתרון האור החושך. זאת אומרת, שכל דבר מראה על חברו, שדווקא על ידי פה אפשר להשיג את המציאות האמיתית של ההפך
Це означає, що кожна річ вказує на іншу, і саме завдяки речей протилежності можна збагнути справжню суть протилежного поняття.
משום זה, אי אפשר להשיג הדבר בתכלית הבהירות, אם אין לו את הדבר.
А тому неможливо осягти нічого з повною ясністю, якщо немає чогось іншого, щоб зіставити з ним.
מה?
זאת אומרת, אין ברירה, אנחנו חייבים להרגיש שני מצבים האלה
Приклад. Рав.
בצורת ההפכיות זה לזה, ודווקא כשאנחנו מרגישים זה מתוך זה,
Тобто немає вибору, треба почути обидва ці стани у вигляді протилежному один до одного. І саме коли ми відчуваємо одне із іншого,
שלילי מתוך חיובי, חיובי מתוך שלילי, שאנחנו שמים לא מדביקים עליהם
негативне із позитивного чи позитивне із негативного, коли ми вже не приклеюємо їм ярлики, це позитивне, це негативне, а це один стан, один стан, це інший.
שמות של חיובי חיובי, זה מצב אחד וזה מצב כי ברור לנו שאנחנו לא יכולים להיות באיזשהו
Тому що зрозуміло нам, що ми не можемо знаходитись лише у одному гарному стані чи в якомусь поганому стані.
באיזשהו מצב רע, זה סתם ככה אומרים לפי ההרגשה והרצון לקבל שלנו מקולקל.
Це ми визначаємо у нашому відчутті, у нашому зіпсованому стані, в правильному бажанні.
אבל הרצון שלנו מקולקל, כמו שכתוב, אין אכזר בנבוכדנצר, אין משהו רע נמצא בעולמו של הבורא, אלא כל דבר קיים כדי לברר לנו הדברים שקיימים בלבד, ואחרת לא היה בכלל מתגלה.
Ні. Як то кажуть, немає жорстокого у царському палаці, немає того, що існує погано у житті, а все, що існує, існує для того, щоб прояснити нам щось протилежне до нього. І все, інакше це не проявилося б.
דוגמה.